Вітаю! Новий завозик в наш розділ на сайті ex demo або Як нове від компанії DreamTech. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги комплект оптики від компанії ARRI, набор лінз Ultra Prime. В комплекті маємо шість об'єктивів і чудовий алюмінієвий кейс. Подивимось. Лінійка складається з шести об'єктивів: шістнадцять, двадцять чотири, тридцять два, п'ятдесят, вісімдесят п'ять і сто тридцять п'ять міліметрів. І якщо ви настоящий кіноділ, ви розумієте, чим F відрізняється від T. Тут діафрагма T один і дев'ять на всіх об'єктивах. Оскільки це саме кінооптика, вона йде з байонетом пі ел. Кожен об'єктив комплектується двома кришечками – задня та передня. Ви тільки гляньте на цю лінзу, це просто смакота. Як ви розумієте, наш розділ на сайті під назвою ex demo або Як нове каже вам саме про те, що ви можете купити гарні речі за класною ціною. Ці об'єктиви як нові, в них немає ні подряпинок, ні на задньому склі, ні на передньому склі, навіть на корпусі, жодної царапки. Подивившись на хвіст об'єктива, ви майже не побачите слідів використання. Кільця фокусування та зміни діафрагми працюють бездоганно. Рухи плавні та чіткі. Дані об'єктиви по суперціні ви зможете знайти на нашому сайті dreamtech крапка ю а у розділі ex demo як нове. Бо воно що? Воно як нове. Завітайте до нас в гості в студію, ми вам покажемо, розкажемо, дамо потримати, і ви залишитесь максимально задоволеним. Чекайте ціну на ARRI Ultra Prime на нашому сайті dreamtech крапка ю а. <laughs>